Добрий день, мої милі ромашківці! Канікулярний тиждень закінчився. Ми всі з вами відпочили. А сьогодні понеділок, 31 березня, добіг і березень до кінця. Тож, дітки, сьогодні у нас заняття з літературного образотворення. На занятті ми з вами вивчимо вірш «Пісенька-весняночка», а також потренуємо свій ротик в правильній вимові слів і з вами потренуємось в правильному нашому диханні, коли ми говоримо. Тож, дітки, заняття наше розпочинається. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Лідії Компанієць «Пісенька Весняночка». Але спочатку ми з вами потренуємо своє дихання. Ми з вами дихаємо, але коли ми будемо розповідати вірші або якусь розповідь, ми повинні вміло з вами користуватися своїм диханням. Тобто правильно дихати, правильно вимовляти слова і ставити наголос на основних словах, які нам допомагають розуміти про те, про що ми з вами говоримо. Тож, дітки, чистомовка весняночка. Спочатку я вам розповім весняночку, чистомовку, а потім я буду промовляти строчку, а ви після мене її повторювати. Тож сідайте, як вам зручно, сілися, і ми з вами розпочинаємо працювати. Чистомовка веснянка. Ла-ла-ла, весна тепло принесла. Ло-ло-ло, сонечко ясне зійшло. Ли-ли-ли, вже пташки прилетіли. Ла-ла-ла, прилетіла ластівка мала. Ля-ля-ля.
Щебече зозуля. Лий, лий, лий і соловейко малий. Ла-ла-ла, весна тепло принесла. Повторюємо. Ло-ло-ло, сонечко ясне зійшло. Ли-ли-ли, вже пташки прилетіли. Ла-ла-ла, прилетіла ластівка мала. Ля-ля-ля, щебетала зозуля. Лий, лий, лий і соловейко малий. Молодці! Добре повторювали. Тож зараз ваші ротики відпочинуть, а вушка прислухаються до того, як я вам прочитаю вірш Лідії Компанієць «Пісенька-Весняночка». Лугом поміж квітами йду, пісеньку весняночку я веду. Склала я цю пісеньку голосну про гаряче сонечко, про весну. І лунає пісенька скрізь моя, батьківщину сонячну славлю я. Ось такий чудовий вірш. Хочете ще раз послухати? Слухайте. Лугом між квітами я йду, пісеньку весняночку я веду. Склала я цю пісеньку голосну про гаряче сонечко, про весну. І лунає пісенька скрізь моя, батьківщину сонячну славлю я. Сподобався вам, дітки, вірш? Так, і мені теж він дуже подобається. А скажіть, будь ласка, який цей вірш?
Правильно, він веселий, позитивний, світлий, сонячний, радісний. Коли ми його читаємо або слухаємо, ми мимовільно посміхаємось. А ви знаєте, діти, що на ці слова складена дитяча пісенька? І я вам зараз пропоную послухати цю чудову пісню. Дітки, я хочу, щоб ви вивчили цю пісеньку-весняночку або як віршем, або як піснею. І пришліть нам, будь ласочка, своє відео. Ми дуже чекаємо на зворотній зв'язок. До нових зустрічей на занятті з літературного образотворення. Па-па!
Лугом поміж квітами я іду, пісеньку весняночку я веду. Склала я цю пісеньку голосну, про гаряче сонечко, про весну. Склала я цю пісеньку голосну, про гаряче сонечко, про весну. Лугом поміж квітами я іду, пісеньку весняночку я веду. Батьківщино сонячна, рідний край, тут топчу я стежечку з краю в край. Батьківщино сонячна, рідний край, тут топчу я стежечку з краю в край. Лугом поміж квітами я іду, пісеньку весняночку я веду. І лунає пісенька скрізь моя, батьківщину сонячну славлю я. І лунає пісенька скрізь моя, батьківщину сонячну славлю я.